А мої вітання усім глядачам. І сьогодні вкотре ми присутні на благочинному заході, який присвячений перш за все тому, щоб Україна ставала ще більш популярною. Сьогодні захід називається «Вишиванка. Генетичний код нації». Скільки всього заховано у вишиванці? Про це ми будемо дізнаватися упродовж заходу. Також слухати неперевершену музику українських виконавців та спілкуватися з достойними нашими львів'янами, які знають, що благочинність – це перш за все стиль нашого життя. А одягати вишиванку – це не просто свято, це також стан душі.
Наше життя колись розпочиналось з вишитої сорочки, далі весільний рушник, вишитий образ. Людина виховувалася за допомогою вишивки та творчості. Сьогодні вишивка знову усіх об'єднала, дякуючи ідеям та добрим людям. Благочинність як стиль життя, так можна сказати, про волонтерів благодійного фонду з янголом на плечі, окремих благодійників, митців та підприємців.
I say no, no, no. I say no, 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 no world. All children for peace, peace in the world.
Україна. Лиш перед Богом ти не стоїш на колінах, тому що тебе оберігають справжні українці, і справжні українці вболівають за все українське. Сьогодні на благочинному заході «Вишиванка. Генетичний код нації» ми зустріли Ольгу Богомолець, яка зараз не проїздом на Львівщині, а має чим поділитися гарними новинами, а також вона непересічна громадянка України, а ще вона просто дуже любить колекціонувати вишиванки. Наші вітання вам, пані Олю.
Е, Дякую, вітаю всіх зі святом е, сьогоднішнім, дуже важливим. Знаєте, от щодо колекціонувати вишиванки не люблю, люблю носити <laughs> вишиванки. А в музеї української домашньої ікони <clears throat> там насправді збережено багато аутентичного одягу. І е, мало того, в нашій клініці у Львові, яка розташована на вулиці Стрийській, і в яку ми всіх запрошуємо на екскурсії, розташована абсолютно унікальна колекція рушартів. Це величезні фрагменти рушників, частина яких втрачена, оформлена в вигляді картини паспорту. І, власне, от з дівчатами, з клубом, який нас сюди запросив, ми зустрілися і познайомились саме на тому, що От в клініці ми поєднуємо мистецтво, не просто мистецтво, мистецтво вишивки разом з лікуванням. Ну, тобто ми не використовуємо це для лікування, але для мене дуже важливо, що люди, які мають онкологію, мають рак шкіри, меланому, які приходять за допомогою, щоб у них був е, поштовх жити.
Вишивальництво – це не тільки мистецтво, це не тільки традиція, це і лікування. Про це говорить Ольга Богомолець і на що має, звичайно, докази, як завжди. І тому, напевно, вам ідея відкрити школу вишивки на Святоюрській горі, напевно, дуже відгукнулася, правда ж? Тому що це не тільки відновлення традиції, а це ще й здоров'я нації.
Безперечно, це не тільки відновлення традицій здоров'я нації. Дуже важливо, щоб тут були маленькі дітки, причому зовсім маленькі. Не треба боятися голки, вона може бути товстенькою і не такою гострою. Але навіть з дітками з аутизмом, у яких є е, певні проблеми мовлення, можна і потрібно використовувати вишивку як е, фрагмент лікування. Але коли дівчата вишивали, вони ще й завжди співали. Тому тут включалися багато центрів мозку, які, власне, сприяли розвитку людини. Тому вишивка – це не просто про гарне і це не просто про традиції, це про дуже потужну силу.
Сьогодні Україна відкриває давно забуте старе. Чому українці вважалися однією з найздоровіш, найздоровіших націй? Тому що вони вишивали, співали і любили все українське. Пані Олю, розкажіть ще нам про свої трішки плани стосовно ну, найбли, найближчого часу, що планується у клініці і ну, що нам, що, на що нам вартує звернути увагу?
Знаєте, я дуже щаслива, що от під час війни, да, ми мали велику клініку і маємо велику клініку, яка працює сьогодні в Києві. У мене завжди була мрія е, зробити ще клініки дуже високого професійного рівня. Зрозуміло, що під час війни е, дуже тяжко е, брати сили і кошти на інвестування. Дуже тяжко. Е, складно прийняти це рішення, але іншого рішення не було. І для мене клініка, яка сьогодні працює у Львові на вулиці Стрийській, тридцять три, між УКУ і Податковою, <laughs> поряд зі Стрийським парком, це не просто клініка онкодерматології, де ми лікуємо, не просто лікуємо, ми виліковуємо раки шкіри, меланоми. Це клініка, де я створила робочі місця для найкращих лікарів, онкологів, хірургів, дерматологів, лікарні і домівки, яких сьогодні окуповані або е, знаходяться в зоні бойових дій. Тобто всі наші лікарі Це Херсон, наші онкологи, хірурги, найкращі. Це Харків. І я дуже щаслива, що вони можуть сьогодні жити у Львові зі своїми родинами, що вони можуть не їхати з України, що вони можуть, що ми можемо тут сплачувати податки і показувати, що навіть під час війни потрібно вірити і розвиватись. Звичайно, клініка є приватною, ми не отримуємо підтримки від держави, але всіх воїнів Зе Се У консультації відбуваються безкоштовно. Для всіх дітей з родин загиблих консультації відбуваються безкоштовно. Ми все це робимо, власне, оплачуємо за власні кошти. І, звичайно, найближчим часом плануємо проведення Дня меланоми. Це безкоштовні огляди для всіх львів'ян і для всіх переселенців, які сюди приїхали, для того, щоб вчасно виявити рак шкіри і меланому. Все це, звичайно, переплетається із вишивкою, з силою української нації, бо моя мета – зробити так, щоб українці жили довше. А це все і вишивка, і співи, і, безперечно, своєчасна діагностика і виявлення раків шкіри. Тому я дуже щаслива сьогодні стати частиною львівської спільноти.
Фотоарт-проект «Україна код нації» зародився ще за рік до війни і насправді був створений з любов'ю до всього українського, а також до наших українських прекрасних людей. Тут на фотокартинах зображені достойні, успішні львів'яни та не тільки львів'яни, а мешканці України, які перш за все мають за цінність свою родину та Україну. Тому я дякую всім, хто підтримує нашу фотоарт-виставку, яка продовжує мандрувати та відкриватися ще для інших людей. Сьогодні на Святоюрській горі зібралися достойні львів'яни, які вшановують, перш за все, свої генетичні коди. Це вишиванка, тому буде багато традицій, багато України і приємно поспілкуватися в черговий раз з організатором пані Іриною Плахтій. Мої вітання, пані Ірино.
Вітаю вас, дякую, що ви сьогодні з нами.
А, пані Ірино, ваша вишивка, ви самі вишивали?
Ви знаєте, я, на жаль, не можу сказати, що я сама вмію вишивати, але моя донька вміє вишивати і моя мама вміє вишивати. Сьогодні ми відкриваємо школу, яка буде заснована при соборі Святого Юра, і це школа для дівчаток, це школа шляхетного виховання для дівчаток, а також у цій школі будуть навчатися дівчатка автентичної нашої української вишивки.
Можна сказати, що немає тепер е, таких людей, які не хочуть знати про Україну більше. Вчитися вишивати – це завжди захоплююче заняття, тому перш за все ми вас запрошуємо сюди, до, до катедрального собору церкви Святого Юра, де буде відбуватися школа вишивання. І, звичайно, вона буде дуже насиченою, дуже цікавою та пізнавальною. Пані Ірино, сьогоднішній захід ви готували досить довго. Чи задоволені ви самою атмосферою і яку місію ви сьогодні виконали саме для благочинного фонду з Янголом на плечі?
Сьогодні цей захід відбувається, в, я так вважаю, в намоленому місці. Свято-Юрська гора, де стежками ходили наші владики, наші митрополити, де зароджувалися наші українські традиції. Саме тут ми вирішили провести цей захід за підтримки собору Святого Юра. І сьогодні тут збираються наші гості, гості, які люблять Україну, гості, які знають, що таке українська вишивка, які мають традиції, свої родинні традиції. Тому, власне, сьогодні ми збираємо кошти на відкриття цієї школи, на підтримку цієї школи. Але в такий непростий для України час ми хочемо також допомогти нашим захисникам, які боронять нашу Україну, і хочемо пришвидшити нашу перемогу. Тому частина коштів з цього заходу піде на дрони, які ми передамо нашим захисникам, які сьогодні, завдяки яким ми маємо можливість зібратися тут, у цьому духовному місці, зібратися, побачитися, почути українську музику і також долучитися до благодійності.
Бути там, де відчуваєш, дихати Україною і надихатися найкраще.
Мам, мама, мама, мамуся, ми ніжна, красива, ти завжди така мила. Мам, мама, мама, мамуся, я так люблю тебе, я тобі усміхнуся.
Сьогодні продюсерський центр та телекомпанія «Кадрики» є інформаційними партнерами на заході. І дуже приємно, що наша фото-арт-колекція «Україна код нації», яка була створена ще за рік до війни, сьогодні стала частиною іншого коду нації, частиною вишиванки. Ми завжди раді допомогти будь-якому розвитку патріотизму. У наших фото-арт-проектах відчувається любов, любов до України і перш за все до родини та до матері, яка народжує майбутнє для України.
Зараз ми маємо розмову з засновницею клубу успішних жінок місто Львів. Власне, цей клуб на чолі з пані Надією Гаталяк виступив ініціатором створення сьогоднішнього благочинного заходу з благодійним фондом «З янголом на плечі». Пані Надія здавна любить усе українське, ще далеко до тих буремних часів, які настали, ділилася своїми враженнями і своєю любов'ю. Тому цей захід відгукнувся з глибини душі пані Надії, і сьогодні він став відкритим. Дякуємо вам і наші вітання вам.
Дякую.
Пані Надію, звідки така у вас виникла ідея, який шлях ви пройшли і наскільки ви задоволені?
Насправді, доброго дня. Я сьогодні дуже щаслива, що зібралося львівське гарне товариство започаткувати нашу школу, так як колись започаткувала сестра Володимира Мономаха при церкві Ганка. Вона вчила діток, діток вишивати, вірніше навчала діток вишивати золотом по парчі. Ми будемо відроджувати традиції, повторювати орнаменти, які були в старовину. Будемо навчати дівчаток, наші майстрині відомі, які мають визнання уже в цьому, в цій сфері, будуть навчати дівчаток підбирати правильні кольори і відтворювати старі орнаменти. Ідея вийшла така, що, власне, дівчинка має вміти вишивати. Колись до трьох років, коли народилась дитинка, треба було вишити особисто мамі цю е, сорочечку для дитини. Е, дівчинка, яка збиралась виходити заміж, очевидно, вона тільки росла і знала, що заміж треба виходити, вона до чотирнадцяти років мала вишити рушник. І, власне, якщо приходили свататись, і ці рушнички були гладкі знизу, з, з, з нижньої сторони, оцю дівчинку радо брали заміж. Як були гудзи, то сказали ні, мабуть, вона буде щось плутати в цьому житті. І хочеться навчити нас всіх гладко, гарно вишивати, щоб було все добре у кожній родині, щоб було все добре у кожному молодому подружжю і е, народжували гарних діток, яким передавали цю традицію.
Життя українця колись розпочиналося з вишивки, нею ж і закінчувалось. Але вона завжди носила особливий характер. Нехай ваше життя буде гладеньким, а ваша душа буде чистою.
Слава Україні!
Героям слава!
Я Україна, лиш перед Богом я на колінах. Кличу вас, люди, і зліва, і справа, в святу державу, в мою державу.
Єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття, час звільнитись нам від прокляття.
Чому саме важливо сьогодні продовжувати е, і відкривати такі школи, як ми відкриваємо сьогодні? Школа відродження ручної вишивки і шляхетного виконання, е, виховання жінок – це про те, про наше майбутнє. Адже вишивка – це є наш, один з засобів нашого генетичного коду. І якщо ми говоримо про те, що е, століттями за вишивку карали, в сорокових-п'ятдесятих роках близько двадцяти відсотків молоді е, садили по тюрмах, а також по сибірських таборах. І сьогодні саме тут, саме символічно, на Святоюрській горі ми маємо дякувати Богові за те, що ми маємо право і можливість вільно носити наш національний одяг, а наші військові і наші захисники боронять це право сьогодні на полі бою. Тому низький їм уклін. І ми сподіваємося, що ми віримо в те, що ми переможемо, ми віримо в те, що е, Україна буде, була і буде, і понад усе.
Доброго дня, мене звати Роксолана Богуцька. Ем, хочу подякувати організаторам, чарівним кужанкам, що маю можливість побувати на такому заході. Е, тішуся і горжуся тим, що нарешті е, ця тема вишиванки і тема відродження української вишивки нарешті піднята. І що це насправді е, відбувається в місті Львові. Це чудово. Е, моя донечка, яка, надіюсь, їй також буде приємно, можливо, буде ученицею такої школи, тому що це дійсно дуже важливо для наших нащадків, для наших донечок, для наших діток, щоб вони цього навчилися змалку, щоб вони не тільки вміли вишивати, але й знали, що таке українська вишивка, знали е, і розуміли е, цей дійсно наш код, код нашої нації. Е, дуже гарний захід, дуже е, щиро, мило, душевно, по-домашньому, чудові жінки, е, чудова атмосфера. Е, надіюся, що це не вперше. Шкода, що, напевно, не в такий радісний і мирний час це все дійство відбувається. Трошечки не так воно радісно. Ми навіть з донечкою декілька разів проплакали, як почули якісь від ведучих сльози, тому що воно в нашій душі нема такого, такої урочистості, але тим не менше, всім бажаю перемоги, бажаю нам миру і надіюся, що це чудова ця, ем, не знаю, думка, мета, тема, яка започаткована, все-таки буде продовжуватися і буде розвиватися. А ми будемо помагати, помагати відновлювати і розвивати українські традиції. Дякую всім.
Організатори дякують духовенству, оперній виконавиці Любов Качалі, бандуристам Черемшина, танцювальному колективу «Смайлики», продюсерському центру «Кадрики», Турківський народний музей «Бойківщина», хедлайнеру заходу «Мед Оркестра». Українці – найкраща нація, яка бореться за свою ідентичність, волю та традиції.
Вкотре, коли ми знімаємо спецрепортаж, я відчуваю внутрішню гармонію та щастя, яким я наповнюю за допомогою людей, людей, які мене оточують. Я, ви знаєте, в кожній людині бачу світло, і мені часто говорять люди, з якими ми часто зустрічаємося, тому що це світло ти випромінюєш. Я рада, що за допомогою наших репортажів, наших інтерв'ю ми відкриваємо один одного. І ми розуміємо нашу місію і наше призначення у цей нелегкий час для України. Нехай наші випробування не будуть намарними, і нехай ми знаємо, що кожен день ми можемо використати з користю не тільки для себе, а для України, для Збройних сил України і, перш за все, допомогти. Хто як вміє, тому що кожен сьогодні має одну місію – зробити все для перемоги.
Партнери заходу – вишиванка «Генетичний код нації».